Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися інформацією про те, як ми можемо зберігати фото та відео з інстаграму до нашої галереї. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами одразу ж перейдемо до інстаграму, і я вам покажу, де ми можемо саме знайти налаштування щодо збереження якихось фото або відео до нашої галереї. По-перше, це питання може бути інтерпретовано в два різних способи, тобто як ми можемо, наприклад, додати до галереї наші особисті фото або відео, а також як ми можемо додати якихось інших людей фото або відео. Це будуть різні теми, які я затрону саме у цьому відео. Давайте, по-перше, вирішимо питання з тим, як ми можемо завантажувати до галереї наші особисті фото та відео. Нам потрібно перейти до налаштування конфіденційності, і далі нам потрібно буде тут знайти. Давайте ми з вами пролістаємо трохи нижче, і нас буде цікавити пункт «Ваш додаток і медіафайли». Нам потрібно буде перейти в архівування та завантаження. Переходимо сюди, і тобто тут нам потрібно буде дві таки налаштування увімкнути. Тобто перше, як ми бачимо, зберегти до нашої галереї. Тобто перше, це в нас зберігання оригінальних фото, автоматично зберігати невідредактовані або недоредактовані фото та відео, які були зняті на саме камеру в Інстаграмі. Та друге, як ми бачимо, зберігати розповіді до галереї. Тобто, як ми тут можемо побачити, що це взагалі може означати оригінальні фото та відео? Це, наприклад, коли ви хочете, наприклад, запостити в Інстаграмі якусь історію, і що у вас виходить, ви знімаєте відео, наприклад, або робите фото, і будь-які редагування, які ви можете накласти на це фото або відео, не будуть зберігатися до вашої галереї. Тобто, що роблять ці налаштування, це коли ми з вами робимо фотографію або відео, воно автоматично зберігається до нашої галереї без будь-якого редагування. Тобто, це потрібно нам тримати у нашому мозку. І далі що? Якщо ми хочемо зберегти будь-яку іншої людини фото або відео, або навіть наші, але відредаговані, на жаль, у нас офіційних методів немає для того, щоб зберегти їх, як, наприклад, у TikTok, де в нас є кнопка «Завантажити до галереї». Тут що нам може бути у допомогу, це, наприклад, зробити скріншот, якщо це фото, або якщо це відео, але вам потрібен якийсь специфічний сегмент цього відео. Але якщо це відео, то ми можемо просто скористуватися записом екрану у телефонах. У більшості Android є така функція, тому ми можемо записати, і так ми можемо зберегти якісь відео, якщо нам потрібно у Інстаграмі.
І ось так от я вам розповів про те, як ми можемо завантажити різні фото та відео від різних ресурсів до нашої галереї. Якщо вам сподобалося це відео та ви знайшли його допоміжним, я сподіваюся, що це так. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.